Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Під час війни основними емоціями, які тримають нас за життя, стають агресія, ненависть, гнів та роздратування. На кого вони направлені, уточнювати, вочевидь, не варто. В побутовому та далекому від зони реальних бойових дій просторі направити ці емоції адресату неможливо. З іншого боку, вони самі собою не зникають. Саме тому дуже часто найменша дрібниця може миттєво спровокувати велику та активну реакцію. Таку реакцію, про яку точно не йшла би мова в мирний час, і якої стидаємося потім, коли образливі слова вже сказані, а роздратування виплеснуте на найближче оточення. Ми віримо в перемогу та чекаємо на неї. Не завжди це легко. Новини та об'єктивна реальність іноді не на боці наших щирих сподівань. Зробити щось, проявити себе та свою агресію не завжди можливо. Саме безсилля провокує бути агресивним з тими, хто поряд. Особливо це актуально, якщо в діалозі немає співпадіння думок та рішень тут і зараз. Різні думки та погляди на фоні безпорадності та роздратування легко провокують скандали на роботі, вдома, серед друзів та сусідів. Як допомогти собі не потрапити в полон нереалізованих емоцій? Намагайтеся проживати та переживати свої емоції. Обговорення та опрацювання їх глибинних змістів залишимо на час після нашої перемоги. Тому будь-які дії, що сприяють полегшенню, зараз допоможуть. Ви можете кричати, плакати, лаятися, бити подушки, рвати папір. А головне – свідомо. Я злюся і саме тому це роблю. Всі і так розуміємо зараз, хто наш ворог та чого ми йому бажаємо. Нагадуйте собі частіше, яка наша мета та хто є нашими справжніми ворогами. Особливо в моменти, коли відчуваєте, як емоції переповнюють по відношенню до близького оточення. Перевірте, чи точно це про них та до них. Якщо ж ви взаємодієте з людиною та розумієте, що втримати емоції під контролем вкрай важко або навіть неможливо, а роздратування накриває вас ніби хвиля у шторм, зупиніться та зробіть паузу спілкування. За можливості повідомте про це співрозмовника або співрозмовників. Період паузи можна порахувати до 10, пошукати навколо 5 кольорів, зосередитися на 4 звуках та 3 запахах, відчути тіло. Наприклад, за допомогою вправи заземлення, про яку ми говорили в попередніх випусках.
Можна просто подихати та зробити собі смачний чай. Намагайтеся фокусуватися на тому, що вас об'єднує, особливо в період сварок та непорозумінь. Наприклад, скажіть або напишіть у робочому чаті: «Згадаймо, для чого ми тут». Або «Давайте повернемося до теми обговорення». Співрозмовника в приватному діалозі можна спитати, чи не відійшли ми від теми спілкування, про що насправді ми зараз конфліктуємо. Прийміть свої почуття та свою неідеальність. Якщо ви не втрималися, то просто попросіть вибачення. Так буває, ви не ідеальні, як, власне, і ніхто із нас. І найголовніше, ми маємо право на різні думки та відчуття. Головне, щоб кожен із нас пам'ятав, у нас спільний ворог та спільна мета. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей в ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.